Подивимось питання, які сюрпризи на тебе чекають найближчим часом. Подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля на Телеграм. Так, для кого ж цей розклад? Для людини, яка знаходиться в обмеженнях і внутрішніх, і зовні не все так відомо, можливо, тому що не бачить певні орієнтири, куди рухатися, можливо, не бачить чітко інформацію і не бажає рухатися. Людина. Зараз я покладу. Так. Угу. Ну, от були у вас такі обмеження, ви з них вийшли. Ви з них вийшли. Довго ця ситуація тягнулась, дуже тривалий час, можливо, і півроку, кілька місяців, можливо, і кілька років, можливо, рік у когось. І дивіться, ви по-новому почали діяти і все-таки вийшли в нові енергії, з якими ви дієте. Так, ну, відпочинок у вас був якийсь час. Так, в яких ви енергіях? Ну, все ж таки, дивіться, вам заважає, завжди щось заважає. От, вроді би, і досягли мрії, вроді би, от і впевнені. І тут обана, вам попадається п'ятірка пентаклів, тобто ви ну, от щось згадуєте з минулого, що недавно трапилося, або дуже давно, те, що змушувало вас відчувати втрату в своєму житті. То тут у вас, дивіться, вроді би все й добре, але якби не минуле, яке постійно вмішується. От для такої людини цей розклад, які сюрпризи тебе чекають. Давайте подивимось, які сюрпризи тебе чекають. Можливо, попадеться тобі людина, можливо, психолог, ти будеш радитися, можливо, це ти сама займешся психологією, езотерикою, можливо, просто захочеш поспостерігати за людьми, поки що не діяти для того, щоб вирішити, що з ними робити. І, можливо, хочеш, які сюрпризи тебе чекають. Ну, тут з легкістю проявиться до тебе король Пентаклевий земної стихії, людина, яка вміє заробляти, яка оточила себе комфортом, людина, яка легко себе самовиражає, впевнена в собі. Людина з минулого знову проявиться з якимось подаруночком. Які сюрпризи тебе очікують. В минулому щось таке відбулося не дуже приємне з цією людиною, з королем Пентакливим. Так, які сюрпризи тебе чекають?
По закоханим. По закоханим. Можливо, це йде якраз нове кохання або оновлення емоцій. Тут підтримка, рівновага йде. Ну, щось нове все-таки є. Дивіться, якщо це відносини з людиною, з якою ви зараз, то це оновлення цих відносин, легкість, швидкий перехід на новий рівень відносин, взаємодопомога, взаємопідтримка. Ну, тут ви будете в шоці, коли зустрінете цю людину. Так, і ця людина от з легкістю. От мені хочеться сказати, що це колишній все ж таки. Колишній або людина, яка на вас дуже так впливає, що ви при зустрічі з цією людиною не такої частої, але вам необхідно перезавантажитися, можливо, енергетичний вампір, але тут більше йде просто емоційно, вам треба набратися емоцій, ви як зливаєте їх цій людині. Які сюрпризи вас чекають. Да, і буде вихід нарешті з цього стану. Дивіться, людина, яка тривалий час вганяла, або самі думки про цю людину, те, коли ви бачите цю людину, вганяла вас в емоції втрати, недостачі чогось, от, в емоції апатії, можливо, то тут ви, дивіться, з емоціями, співпрацею або зі своїм партнером, новим теперішнім партнером разом сплочено. Ну, от підтримка у вас іде одне до одного, ви наберетеся нових енергій, наберетеся нових емоцій. Можливо, вам варто на природі побувати, кудись з'їздити, відволіктися. І дивіться, ви вийдете все ж таки в свій позитив. Можливо, наставник якийсь до вас іде, ви просто ще не знаєте, не знайшли цю людину. Які сюрпризи тебе чекають. Давайте подивимось. Все почне швидко рухатися. А можливо, ви ремонт будете робити, дивіться. Тут співпраця якась в чомусь з людьми, там, де ви або набираєтесь якоїсь майстерності, відточуєте, да, професіоналізм, або ці люди набираються, вчаться. Можливо, ці люди якраз і виконують ваші вказівки, як що зробити, або це настільки корисна, приємна співпраця в чомусь, що дозволить вам, дивіться, як і надати, допомогти інформацію, навчання, якісь лайфхаки, то так само і набратися в них нових ідей, які вам допоможуть далі. Отримання перших вагомих результатів. Після перепочинку дійсно ви набираєтеся сил і рухаєтеся далі. По помірності Ну, ви стаєте людиною, яка керує своїм життям. Довго вам це не вдавалося. Можливо, ви шукали в собі золоту середину між емоціями своїми і матеріальним, тобто боролися, чого хоче ваша душа і чого хоче ваше тіло. І тут ви нарешті стаєте людиною, яка повністю керує своїм життям, яка впевнена в собі. Вищі сили вам в цьому допомагають. Тобто, дивіться, від оцієї невпевненості і не впускання людей в своє життя, може, навіть колишніх, да, ви стаєте людиною, яка вміє відрізати те, що вам не потрібно, коли це вам потрібно буде. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.